Отже, що робить нас нами? Які, знаєте, невидимі сили ліплять з нас особистість, закладають наші цінності і, врешті-решт, нашу поведінку? Сьогодні ми спробуємо розібратися в цьому, здавалося б, простому, але насправді такому глибокому питанні. Давайте почнемо з такої собі загадки. От подумайте, що може бути спільного між тим, хто зараз дивиться це відео, і малюком, який слухає казку на ніч. Здавалося б, нічого, але це лише початок. Тепер ускладнимо. А що спільного у них обох із персонажами культового фільму «Клуб сніданок»? Задачка стає все цікавішою, правда ж? І останній штрих до нашої загадки. Що об'єднує усіх цих людей – малюка, глядача, кіношних підлітків із солдатом, який проходить муштру в армії?
І відповідь на все це – соціалізація. Так, саме цей процес. Це, по суті, ключ до розуміння того, як ми взагалі стаємо повноцінними членами суспільства. Тож давайте подивимось, як ця штука працює.
Якщо говорити трохи формальніше, то соціалізація – це процес, завдяки якому ми засвоюємо правила гри в нашому суспільстві, його культуру. І це, до речі, триває все життя. Але хто ж наші головні тренери на цьому шляху?
Ну, звісно, все починається саме тут. Родина – це наше перше вікно у світ. Це, безперечно, найперший і найвпливовіший чинник соціалізації.
Саме в родині ми проходимо так звану первинну соціалізацію. Мама, тато, бабусі і дідусі – це ж наші перші вчителі. І вчать вони не тільки якимось побутовим речам, а й фундаментальним, що таке добре і що таке погано, як розмовляти, у що вірити.
Цікаво, що відомий французький соціолог П'єр Бурдьє назвав усі ці знання, навички та цінності, що ми отримуємо від родини, культурним капіталом. Це не гроші в гаманці, а такий собі невидимий багаж, що допомагає нам орієнтуватися в суспільстві і, зрештою, досягати успіху.
І ось вам простий приклад. Навіть така звична річ, як читання казки на ніч, це потужна передача культурного капіталу. Дитина не просто слухає історію, вона засвоює, що книги і читання – це важливо, це цінність. Дослідження, до речі, показують, що сама лише наявність книжок удома напряму пов'язана з тим, наскільки успішною буде дитина в школі. Ще одна важлива річ, що відбувається в родині, це випереджувальна соціалізація. Простіше кажучи, нас змалечку готують до майбутніх соціальних ролей. Ну, знаєте, хлопчиків вчать бути чоловіками, дівчаток – бути жінками. Дітей з певних соціальних кіл готують до відповідного майбутнього, скажімо, до вступу в престижний університет.
Отже, важливо розуміти різницю. Первинна соціалізація – це наш фундамент, який закладається вдома. А от вторинна – це все, що відбувається, коли ми виходимо у великий світ. Вона починається в школі і, по суті, не закінчується ніколи. І ось ми робимо цей крок за межі родини. Наступне коло впливу – це школа та друзі. І тут, треба сказати, соціалізація стає значно складнішою.
Здавалося б, у школі нас вчать математики, мови, історії. Але є ще дещо, що соціологи називають прихованим навчальним планом. Це такий собі набір неписаних правил і цінностей, які ми засвоюємо, часто навіть не помічаючи цього.
Ось вам яскрава ілюстрація. Звичайний шкільний конкурс з правопису. Офіційна мета – навчити грамотності. Але ж є і прихований урок. Змагатися – це добре, бути кращим за інших – це успіх, а суспільство ділиться на переможців і переможених.
Ну і, звісно, школа – це однолітки. Друзі. Тут їхній вплив просто величезний. Ще в 50-х роках соціолог Джеймс Колман досліджував підлітків і виділив чотири основні групи, які, я впевнений, багатьом здадуться знайомими: розумники, спортсмени, еліта і бунтарі. І для кожної з цих груп були важливі абсолютно різні цінності.
Та знаєте, що найцікавіше в дослідженні Колмана? Виявляється, ми не просто шукаємо компанію своїх. Ні, все набагато серйозніше. Група однолітків буквально ліпить нас, активно формує ті риси, з якими ми потім ідемо по життю.
Гаразд, рухаємося далі. Наступний чинник сьогодні має просто колосальний вплив. Це медіа. Від телебачення до соцмереж це надпотужний агент соціалізації.
І впливати медіа можуть абсолютно по-різному. От, наприклад, дослідження показали, що діти, які дивилися «Вулицю Сезам» з її дуже різноманітними персонажами, ставилися до людей інших рас набагато позитивніше. А от шоу на кшталт «16 і вагітна» від MTV спрацювали радше як застереження.
Тільки вдумайтесь, одне єдине телешоу пов'язують із цілком реальним статистично значущим зниженням рівня підліткової вагітності. Це ж просто неймовірно демонструє, наскільки потужним може бути вплив медіа на нашу поведінку в реальному житті.
Досі ми говорили про такі, знаєте, досить плавні форми соціалізації, але існують і набагато інтенсивніші, я б навіть сказав, радикальні її види.
Соціолог Ервінг Гофман колись ввів термін «тотальна інституція». Це такі місця, як армія, в'язниця або, скажімо, психіатрична лікарня, де абсолютно всі аспекти життя людини під суворим контролем: що їсти, що вдягати, коли спати, з ким говорити.
І саме в таких місцях відбувається ресоціалізація. Це процес, під час якого стара особистість по суті ламається, а на її руїнах будується нова. Просто згадайте будь-який фільм про армію. Однакові зачіски, однакова форма, однакові відповіді хором. Все це робиться для того, щоб стерти індивідуальність і створити нову, групову ідентичність – ідентичність солдата.
Отже, як бачимо, від родини до армії, від шкільних друзів до улюблених серіалів, нас постійно формує безліч різних сил. І після всього цього, мабуть, кожному варто було б замислитись, а який із цих чинників виявився найпотужнішим у формуванні власної особистості.